Усім привіт! Хто ще зі мною не знайом? Мене звати Даша, на своєму каналі я розказую про моду, стиль, тренди, і сьогодні я хочу розкрити тему актуального верхнього одягу на цю осінь і зиму. В мене вже є відео про глобальні тренди, де я зачепила тему верхнього одягу, і сьогодні ми повернемося до деяких трендів, але якщо ви це відео не дивилися, я все одно обов'язково раджу вам його подивитися. І, будь ласка, не забувайте ставити лайк цьому відео, адже це дуже важливо для просування каналу та мотивації знімати більше. А я вже переходжу до першого тренду. Перший тренд – це бомбери. Причому на показах були різноманітні бомбери, шкіряні, вовняні, різнокольорові, з тканини як у тренча та навіть хутряні. Якщо вам трішки набридли бежеві бомбери, які ще в тому році активно увірвалися в тренди, ви завжди можете обрати такий бомбер тільки в іншому кольорі. Наприклад, показ Prada пропонує нам обрати бомбер в ніжно-рожевому чи ніжно-блакитному кольорі, або як в чоловічій колекції це був світло-сірий бомбер. Ну, а якщо хочеться зовсім інший варіант, можете придивитися до трикотажних і вовняних бомберів, як на показі Miu Miu, де вони були як однотонні, так і в клітинку. Шкіряні і замшеві бомбери від нас нікуди не діваються. Наприклад, на показі Saint Laurent часто можна побачити шкіряні бомбери, і цей рік не є винятком. Крім того, цей шкіряний бомбер може мати хутряний комір, як на показі Khaite, Fendi чи Miu Miu. Та навіть я можу сказати вам більше, що цей бомбер може бути зовсім хутряним, як на показі Dries Van Noten. З попереднього тренду в нас з'являється наступний, і це, звісно, хутро. Причому це можуть бути не тільки шуби, це можуть бути пальто чи блейзери з хутряними вставками на комірі, рукавах, подолі. Це можуть бути дублянки, як вкорочені, вище стегон, так і більш звичної довжини по стегна. Можете подивитися показ Hermes Cervino. Подовжені моделі дублянок, наприклад, як на показі Тотем. І ще в мене є одна для вас новина, яка або вас порадує, або ви скажете, ну чому знову? І це повернення в тренди хутряних жилеток. Але не спішіть доставати свої жилетки-поперечки, ще їх називають гусениці. Краще звернути увагу на ретро чи архітектурні моделі. Прикладом є показ Miu Miu, Alaïa, Gucci чи Elie Saab. Як ви зрозуміли, я люблю з одного тренду переходити в інший, тому хочу більше поговорити про жилетки, які були на показах не тільки хутряні, а ще шкіряні, З костюмної тканини, блискучі, по типу з дублянки, улюблені всіма жилетки, як пуховик чи лайнер. І насправді жилетка – це достатньо цікавий елемент гардеробу, тому що вона дозволяє нам бачити нашарування. Тому ви можете, наприклад, одягати жилетку під ваш більш цупкіший верхній одяг, пальто чи шубу, якщо на вулиці дуже холодно, прикладом є показ Макс Мара, або навпаки одягати на ваш верхній одяг, тим самим додававши нову фактуру чи колір. Коротше, експериментуйте. Замша. Ох, я вже втомилася говорити про замшу, про стиль бохо. Я розумію, що, можливо, ви не так часто чуєте про стиль бохо і замшу, і не так часто все це досліджуєте, але я вже про замшу вже дуже втомилася говорити, тому просто вам скажу, що замшеві вироби у верхньому одязі продовжують бути актуальними. Раджу звернути увагу на яскраві вироби. Мені дуже запам'ятався зелений такий насичений жакет ще на показі Prada в весняно-літній колекції. Ну, а якщо яскраві кольори це не про вас, то бежеві, руді, коричневі кольори в замші також продовжують бути актуальними. Максималізм в усьому, у тому числі і у верхньому одязі. Що це означає? Це означає, що ми прикрашаємо наш верхній одяг різними заклепками, лелітками, стразами, вишивкою або купуємо готовий варіант. У своєму відео про глобальні тренди я дала одну практичну пораду, як можна додати акценти до свого верхнього одягу, тому обов'язково забирай цю пораду у відео про глобальні тренди. Я би все-таки вам радила сильно не вдаватися в кастомізацію свого верхнього одягу, тому що, як правило, у нас його не так багато, і ми його купуємо не на один сезон, а це така історія, яка сьогодні актуальна, а завтра ні. Тому краще додавати акценти, які можна потім зрізати або зняти. Верхній одяг з активним принтом. Причому це може бути як клітинка, так і тваринний принт у будь-якому елементі верхнього одягу, який знов-таки додасть акценту вашому образу. У мене є дуже цікаве відео про актуальні принти на цю осінь і зиму. Я вам на сто відсотків раджу подивитися, тому що в цьому відео я не просто розказую про актуальні принти, я ще розказую історію виникнення цих принтів, і ці історії дуже цікаві і можуть бути для вас неочікувані, тому обов'язково подивіться. Приталений силует. Я вже не в перший раз буду зазначувати, що приталений силует, де видно вигини вашої фігури, не втрачає своєї актуальності.
Це може бути виріб з поясом, який підкреслює вашу талію, тим самим створює ефект такого пісочного годиннику, тому раджу придивитися до пальто халата чи тренча. Це можуть бути вузькі байкерські куртки, наприклад, як на показі Баленсіага, де куртка навіть має імітацію корсета. Це можуть бути вироби з гостро завуженою талією, якщо хочете надихнутися, подивіться показ Живанши. Особливо гарно виглядає, коли таку талію поєднують з об'ємними плечима, і це наступний тренд. Об'ємні плечі від нас нікуди не дівалися і залишаються з нами, тому якщо у вас є пальто від бренду бажане з цими об'ємними плечима, продовжуйте носити і насолоджуватися. Такі плечі можна було побачити на показах Сен Лоран, Жил Сандер, Стелла Маккартні. І що цікаво, що на цих показах дизайнери грають з пропорціями і розміщують пояс нижче талії, тим самим створюючи диспропорцію. І це також один з трендів зараз, а саме занижена лінія талії у верхньому одязі. Та будьте обережні з таким стилістичним прийомом і кроєм, тому що він вам одразу пропорційно вкоротить ноги. Окремо ще хотілося б поговорити про мотокуртки, про які я вже згадала в тренді на приталений силует. Такі куртки ви могли бачити на показі Крістіан Діор, Торі Бьорч, Феррарі, більш архітектурно на показі Алая і щось подібне до мотокуртки з хутром на показі Клое. Що мені подобається, що таку достатньо брутальну куртку поєднують з ніжними, фемінними елементами, наприклад, спідницею, мереживом, підборами, що робить образ більш цікавим. Далі тренд на незвичний комір, який продовжує бути актуальним ще з того року. Це може бути комір стійка, де вже готовий крій з високим коміром, або ви можете просто підняти ваш комір вверх, тим самим досягнувши такого ефекта. Це можуть бути вироби з вмонтованим шарфом чи деконструйованим коміром, який незвично вкладається. Прикладом є показ Альберта Ферретті, Кельвін Кляйн, Бьорбері, Кейт та багато інших брендів, які полюбили такі вироби. Єдиним мінусом, я би сказала, це те, що, наприклад, у виробах з вмонтованим шарфом і деконструйованим коміром ви навряд чи зможете ще додатково додати шарф, тому що буде ось тут забагато тканини. А я, наприклад, люблю додавати шарфи, для мене це додаткова фактура і колір, тому я би радила вам, звісно, обрати такі вироби, але звертати увагу на те, щоб, наприклад, цей вмонтований шарф можна було від'єднати. У Укорочені моделі продовжують бути актуальними ще з того року і залишаються з нами. Варто сказати, що укороченим верхнім одягом може бути будь-що від трендових укорочених тренчів і до жилеток, бомберів, мотокурток і шуб. Що стосується трендових укорочених тренчів, це може бути як кроп-варіант, такий можна було побачити на показі Zimmermann і Burberry, і це може бути тренч трішки вже подовжений до середини стегна, і ще пояс може бути з заниженою посадкою талії. І такий ви також можете знайти у Zimmermann. В нас ще повертаються парки, причому як ті парки з хутром, які були актуальні в десяті роки, так і парки без хутра. І таких курток було немало на показах, наприклад, у Елі Саб, Крістофер Есберн, Дольче Габбана, Вікторія Бекхем. Сюди ж би я додала тренд на плащі, тільки не на тренчі, ми про них поговоримо пізніше, а на плащі, які більше використовуються для походу в гори чи яхтингу. Хоч плащ і парку більше відносять до стилю casual, та все-таки в них є такий похідний підтекст. Тому я вам раджу поєднувати такі елементи на контрасті, не поєднувати плащ з плащовими штанами, кросівками Salomon, які також вважаються більше гірними, і рюкзаком. Це вже більше похід в гори, ніж трендове поєднання. Олімпійки і вітровки – це також вироби з по типу плащової тканини, але вони вже мають більше спортивний підтекст. Ви, напевно, вже бачили ці трендові олімпійки від бренду Uniqlo, які придбали всі фешн-діви. Там ще вироб має високий комір, що робить його ультратрендовим, та я би все-таки вам радила не ганятися за цією вітровкою олімпійкою, а піти більше в спорт і придивитися до олімпійок, як, наприклад, на показі Balenciaga в колаборації з Puma. Кейпи. На показах було дуже багато неймовірних виробів з кейпом, наприклад, Calvin Klein, Tod's, Ferragamo, Louis Vuitton, Chanel, Sacai та багато інших брендів. Тут така сама історія, як і з монтованим шарфом чи деконструйованим коміром. Якщо ви любите шарф, тут він може бути зайвим, хоча ви можете поекспериментувати і спробувати створити цікаве нашарування. І завершують наші тренди тренчі і макінтоші. Класика була присутня, це бежеві тренчі, а якщо у вас є такий варіант або ви просто не хочете собі бежевий тренч, ви можете придивитися до шкіряних тренчів. У мене, наприклад, є такий чорний, я його обожнюю, але це не обов'язково може бути чорний тренч. Ви можете придивитися і до різних кольорових тренчів.
Або ви можете придивитися до лакового тренчу, який запав в моє серце від Stella McCartney з такими об'ємними плечима. Щодо довжини, як ви бачите, на показах можна зустріти будь-яку довжину від укорочених моделей до довжини міді чи максі. Тут вже обирайте, який варіант вам подобається більше і підходить вашій фігурі. А якщо вам цікава тема пуховиків, дайте знати у коментарях і, будь ласка, не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуватися і писати коментарі. Я це дуже ціную і дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Я з вами не прощаюся і кажу вам па-па!